Погляньте, яка гарна Спарта. Кермо швидко регульоване. Оп. Собі підрегулювали. Якщо треба вище, можна підняти шестигранником. Дуже цікава моделька. Гарна рама, занижена, зручно сідати, підсиділ з амортизацією. Замок на заднє колесо, воно замикається. Міцний багажник, повнорозмірні крила, 28 колеса з німецькою резиною, 7 швидкостей, весь механізм всередині, це планетарна втулка шиманівська японська, ланцюжок в захисті, обслуговування мінімум. Вилучка у нас амортизаційна теж додасть комфорту. Ціна 8950 гривень. Є в нас багато таких моделей. Це з Голландії. Можете зайти на наш сайт, собі обрати найбільш підходящу модельку і замовити. Доставка новою поштою, 500 гривень завдатку, день-два велосипед у вас.